Саме вишиванка є національною святинею, що символізує собою духовне багатство та традиційний зв'язок багатьох поколінь. Тож носімо на щастя і долю вишиванку, наш український оберіг. Шановні друзі, барвиста вишиванкова хода зібрала сьогодні велику кількість людей, яка разом в таку прекрасну пору проходить вулицями, площею нашого прекрасного міста. Подивіться, яке розмаїття квітів. Сьогодні дуже багато прийшло людей на цю площу, долучилося, адже сьогодні ми відзначаємо знаменну дату, 25-ту річницю незалежності України. Сьогодні Господі сонце нам дарують прекрасний настрій, і ця прекрасна вишиванкова хода на чолі з міським головою Андрієм Вікторовичем Балогою, на чолі з військовим оркестром, з гарним настроєм прямує площею нашого міста, щоб надовго запам'ятати, як відзначалася 25-та річниця незалежності України в нашому прекрасному місті. Тож даруймо посмішки один одному, даруймо настрій, гуртуймося сьогодні, адже сьогодні прекрасне свято.